У Решетилівці у парку Перемоги облаштовують нову зону для відпочинку. Тепер замість колишнього дискоклубу буде літній кінотеатр, який можна буде використовувати не лише для перегляду кіно.
Можна тут буде проводити виставки, крім того ж концертів і спортивні змагання. Планується, щоб крісла, які будуть розміщені, мали можливість демонтуватися. Наразі приймаємо рішення щодо коригування даної документації. Потім сесія і вирішення питання до фінансування, бо, зрозуміло, тих коштів, які в наявності, в повній мірі не вистачить.
На реконструкцію цього об'єкта спрямували 10 мільйонів гривень із держбюджету та 3 мільйони 700 тисяч гривень із місцевого.
Кошти цільові, ми якби рік, да, простояли, нічого не робили, але кошти ці можуть направлені бути тільки виключно на цей об'єкт. Ми знаємо, що збільшилося і населення, у нас дуже багато переселенців до 2000, плюс наші люди. Звичайно, ми ж отримуємо оновлення інфраструктури.
Місцеві жителі та переселенці підтримують ідею відновлення будівництва кінотеатру.
Дуже чудово, <laughs> мені подобається така ідея, тому що життя продовжується. І як-не-як, хоч якась маленька, якась невеличка зовсім розвага для людей – це відволікання від тих подій, які відбуваються на фронті.
Ну, в принципі, треба трохи якісь розваги для людей. Війна війною, але для людей якби хоч що-небудь, якби, щоб робили. То я гадаю, що це правильно.
Як для молоді, ну, це було б дуже наразі, в будь-який час. А під час війни так взагалі, тому що я так дивлюся, молоді і піти зовсім нікуди. Підлітки, ну куди вони підуть?
У нас зараз в наш час діткам взагалі немає де проводити час, ні діткам, ні молоді. І мені здається, що це прекрасне місце буде для проведення їхнього досугу.
Звісно, треба.
Чому?
Ну, щоб було веселіше. Не знаю. Щоб було де молоді посидіти, розважитися. Так. Вважаю, що потрібно. Тому що довго воно стоїть. Воно просто заростає і все.
Ну, якщо виділені кошти, треба реалізовувати проект. Літній кінотеатр. Незалежно, який зараз час, все рівно діти будуть ходити.
Да, звичайно, да. Щоб діти відвідували, а як? Перспектива для дітей, розвиток для дітей. Звичайно, потрібно.
А для дорослих?
І дорослі ж, звісно, з дітками йтимуть.
У літньому кінотеатрі вже завершили внутрішні роботи. Залишається лише облаштувати глядацькі місця і технічне забезпечення. Завершення будівництва та відкриття планується на початок осені цього року.